А в нас найбідніша у світі лікарня.
Добрий день, лікарю. Я до вас на обстеження.
Добре. Е, зараз, будь ласка, підіть в магазин. Купіть два листочки, ручку, будемо писати вашу справу.
А, може ще щось купити? Бинт, шприц.
Ой, ви знаєте, м- купіть мені ще булочку, бо я два тижні ніц не їв.
Лікарю, лікарю, я знаю, що у вас бідна лікарня, я сам купив собі шприц і ампулу.
Дуже добре. Тепер йдіть на вулицю, най вас хтось вколе.
Е, лікарю, мені потрібен лікарняний.
Шкода, але ми хабарів не беремо.
Ну, може вам двері помалювати? Ремонт кінець кінців зробити?
О, то дуже добре. Побудуйте нам стіни, бо нас такі протяги страшні. О! О, я хворий, я, я зрозумів, я зрозумів. Рот ширше, ширше. Опа! Здоровий, то був здоровий. Ну-ну-ну. Боже, і той здоровий, що це таке? І той здоровий.
Горло!
А горло то до лора!
Добрий день, лікарю.
Добрий.
Я на УЗІ прийшла.
Добре, сідайте. Так, у вас хлопчик. У вас великий хлопчик. У вас хлопчик в формі. Настю, переключи, бо то кадети йдуть. Що ти мені того показуєш?
Лікарю, мені потрібно зробити флюорографію.
Флюорографію? Ви знаєте, в нас нема апарата.
Флюорографію.
Ну, але дайте два гривні, я вам намалюю.
Лікарю, мене болить живіт.
О Боже, хворий ваш треба оперувати. Негайно, поки в мене є настрій і бажання. Лягайте. Лягайте, медсестра, рукавиці. Так, хворий. Де вас болить? Тут. Тримайте скальпель, ріжте, бо я сі бою крові. А медсестра, наркоз.
Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать.
Так, тут все добре, зашивайте.
Два кольори мої, два кольори.
Мої два кольори. Шановний, хворий, вставайте, вставайте. Подивіться, як ми вас файно зашили. Подивіться. Будете ходити голі, всі будуть думати, що ви в вишитій сорочці.
Лікарю! Там до вас хлопці з воєнкомату прийшли.
Хай по одному заходять.
Добрий день.
Добрий день, так. Я малюю букву, ви кажете, яка то буква, добре?
Ага.
Закрийте праве око. Яка буква?
А.
А так?
А.
А так?
А.
Добре. Ліве око у вас сто відсотків. Так, закрийте праве око. Так, яку я букву загадав?
А.
О, а з правим у вас проблеми. А ну ще раз.
Б.
Б, О, п'ятдесят відсотків у вас. п'ятдесят правих відсотків, так, так. Ой-ой-ой.
Лікар, я порізав палець, я порізав палець.
Ой-ой-ой. Ану, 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 ану.
Замажте зеленкою.
О, так, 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 так.
Ви так прикольно замазали. Може, ще армію замажете?
Замажу. Добрий день.
Добрий день.
Так, вставайте в кут.
Ага.
Вставайте в кут, закривайте праве вухо. Я говорю цифри, ви повторюєте, так? тридцять шість.
сімдесят чотири.
сто дев'яносто п'ять.
п'ятсот сорок три.
триста баксів до армії ніхто не йде.
Та за триста баксів я сам собі замажу.
У Львові! Так, добрий день. Розвертайтеся, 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 розвертайтеся. Так, хребет добре. Заходьте за ширму, роздівайтеся.
Лікарі, ви будете сміятися.
Я двадцять років у воєнкоматі веду.
Та я стидаюся, будете сміятися.
Чого я буду сміятися?
Та буде сміятися.
Так, заходьте за ширму, роздівайтеся, швиденько.
Лікарю.
Ну, чого тут сміятися? Все нормально.
А так? А так?
О.
Добрий день, лікар.
Добрий.
Куда ти пішов? Я тобі говорила, сюди йди. Тут гості. Та тут стань. Добрий день, лікар.
Добрий. Прізвище?
Петренко. Петренко Іван Іванович.
Я його питаю.
Так я його прізвище й говорю.
Так, дайте справу, будь ласка.
Та сюди, лікар. Візьміть. Мгм.
Так, якісь скарги були?
Та, знаєте, в нього плоскостопість, от, і горло часто болить, там бронхіт, астма. О, і з зором погано трошки.
Добре, заходьте за ширму, роздівайтеся.
Ага, добре. Куди пішов? Встань тут.
І як говорять у нас у лікарів, у людини повинно бути все. І мозок, і печінка, і серце.
Чи солодкими словами.